Ольга, вітаю! Ви являєтесь організатором цього прекрасного заходу. Розкажіть, звідки у вас сили?
Це просто адреналін. <laughs> В цьому випадку це адреналін. Насправді ми зробили неймовірну задачу, яку поставили, але цей прекрасний вечір, він відбувся все ж таки завдяки нашій культурній асоціації в Каннах. І це саме пані Марія, ми дуже вдячні за сприяння того, що ми в цьому саме неймовірному місці провели це.
Це не перше, що ми проводимо такі заходи. Дуже багато ми їх проводили в Парижі, дуже багато концертів, фестивалів. Але з ковідом все змінилося, війна поставила свої умови, і наша асоціація перейшла трошки на гуманітарну, тому мені сьогодні надзвичайно приємно, що ми мали можливість зробити такий надзвичайний захід, який ощасливив більше півтисячі людей, і, і сьогодні в них появився настрій, якого не було вже більше року. Ми сьогодні об'єднали тут дуже багато різних національностей, і мені здається, що вони зрозуміли, що Україна сьогодні плаче, Україна сьогодні е, в сумі, але разом з тим українська культура надзвичайна. Сьогодні наші моделі показали красоту, вони показали наших дизайнерів, які тягають весь світ, так само, як наші різні скульптори і, і митці, які представляли всі свої майстерності в цьому чудовому залі Вілли Домерг. Тому ми щиро теж вдячні нашій мерії Канів. Ці посмішки людей, які виходять радісні, щасливі, вони мене наскільки е, підтримують, що, що, що в мене ця енергія не безкінечна. І мені дуже приємно сьогодні приймати вас в Каннах, де гарно гріє сонце, і під час Каннського фестивалю, де зібралася надзвичайно вся світова публіка і е, світові артисти.
Захід дуже класний, все організовано дуже на вищому рівні.
Як ми знаємо, ваш бізнес пов'язаний з Fashion ті ві. Розкажіть, яким саме чином?
Я займаюся нерухомістю в Дубаї, займаюся інвестиціями там. Один із проєктів, які будують у нас в Дубаї, це проєкт, зв'язаний з fashion, це якби колаборація одного від з забудовників з Fashion ті ві.
Як вам сьогоднішній наш показ українських дизайнерів?
Ну, це топ.
Є якісь фаворити?
Ну, от в мене фаворит є ваше плаття.
I have also family in Ukraine. Yeah. My uncle, my aunt, my cousin, and their dog.
Do you have now any connections with Ukraine?
Yes, I participate in um, projects uh, for Ukrainian people, for people in need. And right now I'm planning Greece, my home, um, to play a theatrical play with uh, people in need to help them understand that the world is beautiful and we're all together, a big family.
Як вам сьогоднішній захід, в якому ви приймали участь?
Захід дуже-дуже гарний, дуже багато гарних людей.
Я знаю, що ви пов'язані з благодійністю. Розкажіть, яким саме чином?
Ми працюємо в фонді «Зелений коридор», надаємо допомогу Херсонській, Запорізькій, Миколаївській і всьому югу, всій Україні допомогу. Закуповуємо медичне обладнання, надаємо лікування.
Вітаю вас! Розкажіть, які ваші враження від нашого заходу?
А, враження, звісно, позитивні. По-перше, дуже красиві люди, красиве місце і дуже багато про Україну. Дуже важливо нагадувати про те, що ми дійсно продовжуємо жити в тих умовах. А, і робити це в креативному а, а, такому потоці, так, а, коли ми показуємо, які ми а, творчі, які ми різноманітні, яка у нас класна історія, яка у нас сучасна мода, музика.
Як змінилась ваша творча діяльність з початку повномасштабного вторгнення в Україну?
Ну, вона, звісно, докорінно змінилася, тому що від е, звичних класних, веселих вечірок все переросло, трансформувалося в благодійні заходи, само собою. Коли ти піднімаєш моральний дух бійців і потім ще три дні отримуєш повідомлення від їхніх дружин, що вони не можуть зупинитися і говорять тільки про це, я розумію, що це найкраще, що я можу зараз робити.
Як ви вважаєте, все вдалося? Ми змогли донести українську культуру, українські е, мотиви в Канни, при Каннському кінофестивалі?
Ну так, звісно, тільки мотиви, а ще й моду, ще й кухню, ще й арт, і багато чого цікавого.
Олеже, вітаю вас! Розкажіть, як вам сьогоднішній захід?
Нарешті Україна на високому рівні представлена в Європі. І, знаєте, Каннський фестиваль – це все ж таки це подія номер один, напевно, в Європі. І а, на сьогоднішній день вся увага прикута до України. І ми представляємо українську культуру, ми представляємо українську пісню, український кутюр, а, українське вино, українську кухню. І прийняли неймовірно гарно. Безумовно, було багато українців, які приїхали із усієї Європи. І були українці, які приїхали навіть з Америки, з Лос-Анджелеса, з Майамі, і було багато європейців. Багато. Всі допомагають, зібрали багато коштів, і а, я думаю, що таким чином, в такому об'єднанні ми обов'язково переможемо.